Неймовірно, волинянка стала студенткою майже у 90 років. Жителька Луцька Лариса Вітинська, незважаючи на вік, вирішила продовжити навчання і стала однією з перших слухачок Центру освіти третього віку. Здобувати знання їй радісно і приємно, адже може поговорити про свою науку з дітьми, онуками та правнуками, більшість з яких також студенти різних навчальних закладів. Бабуся уже освоїла скайп, взялася за вивчення іноземних мов та інформаційно-комп'ютерних технологій.
У 17 років Лариса Вітинська стала студенткою Ленінградської фармацевтичної школи, а через 70 літ вона знову студентка, на цей раз Центру освіти третього віку ВІМ.
Жить старыми своими мыслями, думами, желаниями – это уже в прошлом, никогда не вернется. Это я прекрасно понимаю, а поэтому даже и не думаю, что это как бы предосудительно в мои годы идти что-то, чему-то, что-то познавать новое.
Мама, бабуся і прабабуся Лариса Дмитрівна живе у ногу з часом. Спілкується з ріднею по скайпу, пише електронні листи. Її син – відомий на Волині освітянин, голова наглядової ради Волинського інституту економіки та менеджменту Вадим Вітинський. А донька працює бібліографом у російському місті Архангельськ. 9 внуків і 5 правнуків жінки живуть у різних куточках України і за кордоном. Двом її правнучкам-студенткам уже виповнилось 20 літ. Тож незабаром 87-річна Лариса Дмитрівна може стати і прапрабабусею.
Все те, що так довго живу на світі, то мені теж хочеться йти вместе в ногу со временем идти. И просто даже и жизнь заставляет. Ну, во-первых, дети не все возле меня, внуки не возле меня. А сейчас это по скайпу можно с ними видеться, разговаривать, а я не умею. И как только узнала, что это будет здесь и будут занятия по компьютеру, я даже не без всяких сомнений ринулась в бой.
Центр освіти третього віку – це повноцінний навчальний заклад з різноманітними курсами, предметами і навіть сучасними пластиковими студентськими квитками. Щоправда, отримати їх можуть лише ті, кому за 50. За словами керівників центру, заклад користується шаленою популярністю серед пенсіонерів, адже навчання безплатне, а викладачі-волонтери вирізняються доброзичливістю і вмінням знаходити підхід до кожного поважного слухача.
Единственное, что, как сказать, я не потянула английского.
І якщо з іноземними мовами бабусі поки що складно, а навчають у центрі ще й польської мови, то комп'ютерні технології – це те, заради чого поважна студентка готова долати нелегкий у її віці шлях до альма-матері. І таких студентів, як Лариса Дмитрівна, у центрі освіти третього віку уже 150. Тож незабаром проєкт, що фінансується Євросоюзом, може перетворитись у справжній університет третього віку, на кшталт тих, що давно працюють в Америці та Європі.